У Галицькій громаді відбулася спільна молитва за всіх медичних працівників. Тут вшанували подвиг лікарів, що, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, перебувають на лінії фронту, та тих, хто попри втому бореться із новими викликами і несе важливу місію в тилу.
Окрім того, і вшанували панахидою тих, яких вже з нами немає, ті, які віддали свої роки в галузі медицини, тих, яких немає з нами, які, допустимо, медики вже, які служили на передовій. В першу чергу я хочу в такий нелегкий час дякувати медичним працівникам, які не втрачають оптимізму, позитиву, які також ті, які є на передовій зараз на стабілізаційних пунктах, не втрачають надії і, головне, не втрачають віри. Як би нам не мішали, але ми є українці, якими, в принципі, нам на заваді нічого немає. Тому бажаю всім, в першу чергу, миру, перемоги. Слава Україні!
До молитви запросили і бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Для їхніх бойових завдань на фронті Галицька міська рада спільно з медиками придбали автомобіль.
Дуже приємно, що так сталося, що вони були сьогодні є у відпустці разом з нами. Це два брати Басовських, Володимир Басовський і Богдан Басовський з села Сокіл Галицької територіальної громади. Вони з перших днів повномасштабного вторгнення захищають нашу батьківщину на передовій. Велика їм вдячність, хай Господь Бог їх береже, хай цей автомобіль служить для того, щоб захистити наших захисників. Слава Україні!
Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».